Все, работаем, ми в ефірі. Шановні глядачі, команда волонтерів приїхала в будинок профспілок. Вечеря для Майдану проект в будинку профспілок. Заходимо.
Хлопці, на п'ятий поверх можна їжу привезти?
Добрый вечер. Проходи, проходи, Ирина Николаевна. <coughs> Сейчас я открою.
Всі, всі, всі. П'ятий поверх можна їжу занести?
Добрый вечер.
А? Ага, ну, я на вас обідала.
Что? Что?
Не треба, у вас.
Руки уберите от меня, пожалуйста.
Ну давай, на.
Руки от меня уберите, пожалуйста.
Давай, на всіх.
Что у нас тут?
А я у вас, у вас є е, акредитація?
Хлопці, ми йдемо на п'ятий поверх.
У нас...
Ми знаходимося.
Мы идем в гости.
Шановні наші, шановні глядачі, зараз ми знаходимося в будинку профспілок. Невідома людина, ми не знаємо, хто це. Підходить до нашого оператора і хоче щось запитати.
І хапає мене за руки.
Будь
Я не вас не
Вам
ласка, поясніть.
слухаю.
посвідчення моє показати?
Так,
Журналіст? Будь
Ми
так, це більш,
ласка.
йдемо на...
більше від вас нічого не потребую.
А я що?
Хорошо, я вам покажу моє посвідчення.
Добре.
На який вам поверх?
<coughs> Нам на пятый.
Проведіть нас, будь ласка. Пі-
На який поверх?
Идем пешком?
Давайте з охороною, пішліть з нами.
Давайте я проведу, на який
Идемте, идем пешком.
Чекайте,
поверх?
Давайте.
чекайте, будь ласка.
Проведіть нас на п'ятий
Нормально, не трогайте руками. Руками не трогайте.
Так, ми вас не трогаємо. От пусть покаже.
Хлопці, поохороняйте.
Ви мене теж не трогаєте.
Показываю. Тихо, тихо, ребята, спокойно, без нервов.
Ви що, на футболці не бачите?
А ну-ка.
Сейчас.
Хлопці, приїхав автор телеканал «Прихована правда». На п'ятий поверх привезли харчі.
Сейчас, подождите.
Проведіть, будь ласка.
Ми робимо свою роботу, ви робите свою.
Сейчас, вам посвідчення, сейчас
Доброго ранку.
Да, акредитацію, якщо можна, з прес-центру нашого.
покажу. Яку аккредитацию?
З нашого прес-центру.
А я не в пресс-центр иду. А мне не нужна аккредитация пресс-центра.
А куди ви йдете?
Я журналист телеканала «Прихована правда».
Справа в тому, що, що тут знімають з дозволу комендатури всередині.
Это кто такой сказал?
Хлопці, я вже вчора написала цілу
В штаб, будь ласка, зверніться.
Пожалуйста.
публікацію про вашу поведінку.
Это смешно
У
Про те, що ви
просто.
нас, у нас, ду-
не А?
Ірена, пиши хоч два публікації, розумієш?
у нас дуже коректна поведінка. Ми робите свою роботу, ми робимо свою роботу. У нас журналісти вільно.
Адвокат телеканала «Прихована правда». Веремеенко моя фамилия.
Дуже добре, що ви
Будь ласка, підіть на,
Веременко?
адвокат.
Олег Игоревич.
Ну,
пройдіть на прес-центр, порушення закону, візьміть акредитацію, тоді будемо розмовляти.
Дуже добре, що ви адвокат, але ви мені покажіть посвідчення журналіста.
А хто ви такі?
я, я не свою.
Ірена, я не знаю.
Я дві доби
Ми не до вас, ми
Ну що, ми
готувалася
йдемо.
кожної ночі будемо знайомитись?
хлопці їжу.
Ми ж не будемо кожної ночі знайомитися.
Скажіть ваше прізвище, будь ласка.
Я вже казав вам неодноразово.